Виконуємо номер шістсот шістдесят дев'ять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Села К, Л і М розташовані на прямолінійному шляху. На мапі К Л дорівнює чотири сантиметри, Л М дорівнює шість сантиметрів. Яка відстань на мапі може бути між селами К і М? Скільки розв'язків має задача? Розглянемо перший розв'язок, коли села К, Л і М розташовані один за одним. К, Л і М. К, Л і М. За умовою К Л дорівнює чотири сантиметри, Л М відстань дорівнює шість сантиметрів. Яка відстань між селами К і М? Відстань між селами К і М дорівнює сумі К Л і Л М. Це буде чотири додати шість дорівнює десять сантиметрів. Переходимо до другого випадку, коли точка К буде розміщена між точками L і М. Або селище К розміщено між селищами L і М. М, Л і селище К. За умовою К Л дорівнює чотири сантиметри, Л М дорівнює шість сантиметрів. Необхідно знайти відстань між селищами К і М. Відстань між селищами К і М у нашому випадку буде дорівнювати різниці М Л і К Л. М Л відняти К Л буде шість відняти чотири дорівнює два сантиметри. Ми розглянули два випадки до нашої задачі. Записуємо відповідь. десять сантиметрів і два сантиметри. Номер шістсот шістдесят дев'ять виконано.